Генштаб Збройних сил України підтвердив звільнення 12 населених пунктів на Херсонському напрямку. За добу українські військові посунули лінію фронту на 7 кілометрів. Загалом звільнили майже 260 квадратних кілометрів території.
В ході успішних наступальних дій наших військ на Херсонському напрямку 9 листопада цього року було звільнено 12 населених пунктів. Це Дудчани, П'ятихатки, Борозенське, Садок, Безводне, Іщенка, Костромка, Краснолюбецьк, Калинівське, Бобровий Кут, Безіменне і Благодатне. Наступальні дії на зазначеному напрямку тривають. Тому з міркувань безпеки операції офіційне оприлюднення результатів буде дещо згодом.
Про успішне просування на півдні українських військових у своєму вечірньому зверненні сказав і президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні маємо хороші новини з півдня. Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції, вже десятки. 41 населений пункт звільнено. Зараз ми всі щасливі бачити, як українці, що залишились в окупованих селах і містах, зустрічають наших воїнів.
Для відступу з правобережжя Херсонщини російські військові використовують переправу через Дніпро, намагаються врятуватись за допомогою будь-яких плавзасобів. Про це повідомляє оперативне командування «Південь».
Цілком ймовірно, що ворог, втікаючи, замінував великі площі, будівлі, об'єкти, важливі у соціальному забезпеченні гуманітарних потреб мирного населення. Не наближайтеся до підозрілих предметів, це може бути небезпечно. Інформуйте про них компетентні органи, убезпечте себе і оточуючих.
При відступі російське військо руйнує мости. Раніше з'явилася інформація про знищення мосту у Бериславському районі. А 10 листопада ближче до ночі у російських ЗМІ почали поширювати інформацію про підрив мостів поблизу Херсона та Каховки. На підтвердження цього виклали відео ніби підриву Антонівського мосту. Вранці 11 листопада з'явилося відео, на яких видно відсутність кількох прольотів на цьому об'єкті. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.